Доброго дня всім! Сьогодні тема нашого відео буде саме про українців, які хочуть зараз виїхати до Германії як біженці. Куди їхати, які помилки в виборі країни можуть бути, чи то надійніша країна, чи стабільніше там, чи, наприклад, в Польщі. І головне, скільки платитимуть допомогу і наскільки її хватає нашим співвітчизникам. Так, поїхали. На сьогоднішній день Германія вже не приймає українців, як на початку війни. Тобто не всі землі Німеччини можуть надавати вже допомогу біженцям. Вже тільки можна потрапити як біженець в Германію через розподілкові табори. І тільки табір має право розподіляти місця проживання. Один з таких таборів є в столиці, в Берліні, де там вас зустрінуть на центральному вокзалі волонтери і допоможуть вам в статусі. Диктувати правила, де б ви хотіли проживати на німецькій території, ви вже не можете. Кожна окрема німецька територія вирішує, яку кількість вони можуть прийняти. І, повторюю, не всі міста вже можуть це дозволити. Ну, так як бюджет Німеччини скорочений на витрати для біженців з України. Якщо ви хочете до Германії поближче до родичів, знайомих, і вони хочуть вам насправді допомогти, то їм зараз потрібно добре попіклуватися про вас. У мерії міста чи міграційній службі ваші знайомі повинні знати найперш, чи на цій території вас можуть прийняти. Ну, якщо не пощастило, то потрібно звертатись до іншого якогось сусіднього міста, можливо, там ще є місця. За півроку німецька територія вже є переповнена. Ну, повторюю ще раз, бюджету такого вже нема на утримання біженців. Ну і Германія є одна з країн, яка була лідером по допомозі біженцям з України. Ну, там так само є бюрократія, як і в Польщі, але не є це дуже, так сказати, смертельно. Всі види соціальної допомоги отримують вчасно, школи, садочки, безкоштовне навчання німецької мови і право на постійну роботу. Все це працює в державі, але, на жаль, дуже тяжко все освоювати самому. На все потрібно багато часу або ж допомоги знайомих, родичів, будь-кого, хто, хто хоч трохи володіє внутрішньою ситуацією в цій країні. Ну, на рахунок житла, проблеми з житлом є, але ніхто на вулиці під відкритим небом не залишився. І надалі надають тимчасовий притулок, але вже не на всіх територіях. Ну, на даний час соціальне житло в Германії майже неможливе, але є допомога на орендоване житло. Ну і хочу сказати, що це є і надалі складно в Германії орендувати підходящу квартиру для українців, які вже навіть там все стає складніше, на жаль.
Щодо грошової допомоги, то вона поки що не змінювалася. До чотириста сорок дев'ять євро в місяць має особа, яка виховує одна дитину, чотириста чотири євро на одну особу в родині, яка проживає разом. Молодь до двадцяти п'яти років, яка проживає з батьками, триста шістдесят євро. Категорії дітей віком до п'яти років двісті вісімдесят п'ять євро. Діти з шести до тринадцяти років отримують триста одинадцять євро. Ну і діти від чотирнадцяти років до сімнадцяти років триста сімдесят шість євро. Для того, щоб адаптуватися в країні, допомоги хватає, так кажуть наші в Германії, тому і не поспішають повертатися чи змінювати країну, а наполегливо стараються вчити мову, щоб отримати постійну роботу. Ну і мова не є такою легкою і не всім вдається її осилити швидко. Нагадую вам, мої друзі, що перед тим, як їхати до Германії, наприклад, чи, чи будь-до якої країни, зв'язуйтесь з представниками соціальних служб, волонтерами, взнавайте нові інформації на державних сайтах, на той термін, який, на той термін саме, який вам потрібно. Ну, бо фінансова грошова допомога для біженців – це є лише допомога, яку можуть як змінити, так і відмінити. Всі країни, і не тільки Германія, налаштовані на те, що всі будуть працювати. Тому розраховувати на допомогу надалі не потрібно, а лише освоюватися і старатися як швидше йти до праці. У кожної країни є свої механізми виплат, і відрізняються вони тільки деякими розбіжностями. Тому як ви вже підете працювати, допомогу вам перерахують, звісно, ну і, можливо, і скасують. Ну так є в кожній країні. Тому, коли ви хочете переїхати в іншу країну, не дивіться на розмір допомоги, дивіться на можливість працевлаштування, розмір зарплат, цін, також, звісно, рівень життя для вас і ваших дітей. Ну і головним правилом є ваше налаштування на те, що ви впораєтесь з усіма труднощами заради майбутнього. Можливо, хтось вже зараз виїхав до Німеччини в статусі біженця, і я прошу поділитися своєю думкою в коментарях. Ну і також, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всім гарного настрою і мирного неба. До зустрічі!